Психічно хворий підривник, падіння з вікна багатоповерхівки та викрадачі майна з припаркованих авто. Вітаю, це дайджест подій двадцять дев'ятого січня. Поїхали. Постраждали двоє мирних мешканців. Прокуратура показала наслідки ворожого обстрілу Нікополя. Внаслідок російської атаки двадцять дев'ятого січня пошкоджено приватні будинки, господарські споруди, газогін, лінії електропередач. У Дніпрі психічно хворий чоловік погрожував підірвати місто. Подібне повідомлення знайшли п'ятнадцятого січня біля відділення банку на проспекті Слобожанський. Також, згідно листівки, яку виявили сімнадцятого січня в районі вулиці Луговська, мінер планував підірвати школу та А Т Б. Терорист вимагав грошову винагороду за припинення своїх дій. Відомо, що дніпрянин страждає на психічне захворювання та перебуває на обліку у психоневрологічному диспансері. Правоохоронці затримали мінера. Його знову примусово госпіталізували до психіатричного закладу. Чоловік випав з вікна багатоповерхівки на Сонячній набережній у Дніпрі. Моторошна подія сталася вчора, двадцять восьмого січня, близько вісімнадцятої тридцять. Тіло чоловіка знайшли на козирку під'їзду. Він загинув в результаті отриманих травм внаслідок падіння з висоти. Попередня версія правоохоронців – самогубство. У Дніпрі затримали чоловіків, які викрадали речі з припаркованих автівок. двадцять сьомого січня біля Т Р Ц двоє містян за допомогою пристрою відсканували сигналізацію та проникли до машини, звідки намагались викрасти майно. Поліцейські затримали дніпрян відразу після скоєння злочину. Слідчі встановили, що чоловіки можуть бути причетні до ряду аналогічних крадіжок на парковках магазинів, Т Ц та ринків у місті. У П'ятихатках чоловік вдарив знайомого ножем під час сварки. двадцять сьомого січня в одному із будинків міста під час конфлікту гість схопив зі стола ножа, вдарив ним господаря та втік. Поліцейські протягом години затримали сорокарічного нападника. Йому повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Ледь не загинув у власному будинку. У Синельниківському районі горіла будівля. двадцять дев'ятого січня на вулиці Каштанова С М Т Петропавлівка зайнялися речі в кімнаті одноповерхового житлового будинку. Із задимленого помешкання вогнеборці винесли чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Його госпіталізовано. Чоловік провалився під кригу в Павлограді. Це трапилось біля місцевого ресторану «Скриня». На щастя, містянина помітили працівники закладу. Небайдужі люди витягнули чоловіка з річки Вовча до приїзду співробітників Д С Н С. І до зворушливих новин. У Дніпрі патрульні допомогли пораненому птаху. Вчора небайдужий водій повідомив поліцейським, що на узбіччі неподалік дорожньої станції лежить хижий птах у безпорадному стані. Правоохоронці розшукали волонтерку, яка погодилась забрати пернатого на лікування. За словами спеціалістки, це виявився канюк степовий. Він був виснажений та мав травми. На цьому все. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.